Само, знаючи, який зараз іде період у людини, можна з точки зору астрології давати рекомендації, яким чином людині найкраще, якби, да, гармонізувати, таке гарне є слово, гармонізувати цей баланс цих періодів. І от, наприклад, а, робити благодійність, або налагодити зв'язки з бабушкою по, по татовій лінії, або, наприклад, з дідусем по маминої лінії, і зрозуміти, що саме зараз дуже добре було б з ними розуміти, знайти їх історію, поговорити, якщо вони ще розібратися. Так само, наприклад, знайти чувство міри від непереїдання, непересипання, ну тобто знайти цей баланс. Дуже головним це не палити зараз, да, щоб ваш розум не входив. Це, в принципі, та погана звичка, але є періоди, коли це прямо активується в вашому підсвідомості. Ну, тобто в якийсь період ви можете гуляти, веселитися з вашою підсвідомістю все ок, а є періоди, які краще на максималочках від цього відречитись.